Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам рецепт, випробуваний роками. Це найпростіші та найсмачніші мариновані помідори. Тут не потрібно ні зелень, ні спеції, а лише сіль, цукор та оцет. Помідори краще брати ось такі сливки. Миємо, проколюємо в області плодоніжки, готуємо кришки та банки, ставимо на плиту воду. Закладаємо помідори до баночок, накладаємо якомога щільніше. Вода закипіла, заливаємо помідорчики. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зливаємо воду. Та робимо маринад, додаємо сіль, цукор. Ставимо на плиту, перемішуємо, накриваємо та доводимо до кипіння. Тепер додаємо оцет. Даємо ще хвилинку покипіти та заливаємо помідорчики. Ще трішки залишилося. Закатуємо, перевертаємо. Та для надійності можна ще трішки прикрити, допоки вони не охолонуть. А можна цього й не робити, вони й так дуже гарно стоять. Отож готуйте та смакуйте. Бажаю вам вдалих заготовок на зиму. Щиро дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!